Доброго вечора, ми з України. Я вас всіх вітаю, хто зазирнув до нас на канал. На цьому каналі ми розповімо вам про нашу перепілину ферму батька та сина. Ми будемо вам показувати, як лупляться перепілки, як вони виглядають в перший день. І будемо знімати для вас дуже цікаві відеоролики про життя перепілок. Я думаю, вам буде цікаво, якщо ви захочете у нас заказати яйця, а також перепілку, я залишу номер в описі, дзвоніть, будемо раді. Якщо ви зацікавитесь в розведенні перепілок, я думаю, що наші відео, ролики та поради допоможуть вам в цій справі. Все, на цьому все, я перекидаю вас на перше відео.
Так, показываю видео нашу рождаемость. Вот. Начинают лізти в яйця. Скоро будем їх доставать. Всі потихоньку, всі по чуть-чуть вилазять, гріються, кипішують. Скоро підуть в брудер. Півгодинки будуть вони вже там. Доброї ночі. Прийшлось сьогодні ночі нам витягувати, так як наші ціпочки полізли ночі. Ось перві, яких ми витягнули. І вже вони в брудері. Ми стараємося їх витягувати пораньше, щоб вони не падали, не ламались. І висихали під інфракрасною лампою. Всі себе прекрасно чувствують, так вони живуть. В нашому строю вже побольше. Тут іще поменше, бо позже лупиться почались.
І так, я знову з вами. Зараз я вам показав вчорашнє маленьке вилуплення перепілочок. І тепер я вам покажу, як процвітає наша ферма вже старшого покоління. Переходимо.
Вот так у нас работает птицеферма.
Принцип: максимальная чистота для птицы и уход за птицей.
Все, наш перший відеоролик закінчився. Я думаю, вам дуже понравилось, зацікавило вас. Всього вам найкращого і саме головне миру в Україні.